Рада вітати вас! З вами Тетяна Лелека, і ми з Ангелом приготували для вас 16-й розділ історії одного ангела або записки пришелепкуватої вишивальниці. Ну що, полетіли? Яким боком в цій історії Львів та карта, я так і не зрозуміла. Але нарешті купила абонемент в тренажерний зал і знайшла групові заняття з коучингу. Мені закортіло побачити та розвинути свій потенціал. Окрім цього, я зробила розподіл уваги сім'ї, побуту та іншим справам. Щоб заглушити своє внутрішнє базікало, нарешті почала читати книгу, а готуючи на кухні, переглядала відео про чакри. Залишила місце для малювання та вишивки, ну і, звісно, трохи для ангела. Куди ж тепер без нього? Сьогодні саме був день, позначений в моєму внутрішньому календарі гантелею. Я робила розминку, а по сусідству двох дівчат ганяв роздутий тренер. Одна мала підійматися туди-сюди на високу платформу, другий тренер вручив скакалку. «Тільки себе не бий», – звернувся тренер до дівчини зі скакалкою. «Бий того, хто тиняється поруч». Мене наче хто за язика смикнув. Всі засміялися, схоже, жарт всім зайшов. Та що це зі мною? Наче підмінили, подумала я. Зробивши один підхід, дівчина, що працювала з платформою, поскаржилася на біль в животі. «Де саме ти відчуваєш дискомфорт?» – запитав тренер. І тут мене, наче хто гантелею по голові стукнув. Ось так приблизно і було. Тихо, тихо, ще не твій час. Точно! – заверещав мій внутрішній голос. Проснувся, зараза. Ну, звісно, мова про мою внутрішню карту. Дядько Андрій якось сказав про неї. Я подумки подякувала тренеру та тій заразі, що живе в мені, і вже збиралася перейти в інший зал, як дівчина біля платформи продовжила. У мене цикл збився, можливо, того і болить. Далі я вже не слухала, з циклом в мене все добре, тому перейшла в інший зал. Після тренажерного залу мені прокинулася амбасадорка, якій якнайшвидше кортіло зайнятися дослідженням своєї внутрішньої карти. Та лялька зустріла мене під дверима, озброєна чоботами, і повела досліджувати свою улюблену калюжу. Біля дороги недалеко від Ольжиного граду є яма, яка після дощу набирається водою.
Донька обожнює цю забаву. І всю двогодинну прогулянку ми можемо не зрушити з місця. Мала кидає в воду камінці, спостерігаючи за колами на воді, влаштовує жукам морські прогулянки, топить та рятує човники з принцесами, ловить рибу та дратує перехожих тітоньок, баблюючись руками в воді. Тож по дорозі ми запаслися камінням, листям, знайшли гіляку та квіточки на ролі принцес. Коли мала грається, я спостерігаю за нею, медитую, щоб ту яму нарешті засипали, або нагадую небайдужим тітонькам, і чому тільки тітонькам, що вони також колись були дітьми і баблялися в калюжах, а не народилися з перманентом на голові і розумінням того, який пісок, і не лише пісок на смак. Цього разу я дочекалася моменту, коли донька перша попросилася додому, тому з прогулянки обидві поверталися однаково брудні, але абсолютно щасливі. Гошка, здається, я зрозуміла, чому я тебе весь час б'ю, звернулася я до чоловіка після вечері. Мабуть, тому що любиш? Почухав той голову, куди я нещодавно опустила горнятко. Не зовсім. Тобто тебе, звісно, люблю. Справа в іншому. Цікаво в чому? Здається, я б'ю тебе, щоб себе не бити. А що, так можна? Засміявся чоловік. Ну, дивись, перед тим, як тебе стукнути, я подумки себе сварила. А якщо сварила, підсвідомо хотіла себе покарати. А тут якраз ти під руку попав. Точніше, під стакан. От що-що, а нудно нам з тобою точно ніколи не буде. Чоловік на мить запнувся. А через що хоч сварила? Почула вже вийшовши в коридор. Погана мати чи погана... Та я вдала, що мене там вже нема. І тут я ставлю крапочку. Минулого читання мова йшла про те, як взяти відповідальність за своє життя на себе. Слухаючи історію одного ангела, ви можете бути просто слухачем, а можете крок за кроком разом зі мною та ангелом проходити цю трансформаційну книгу-програму. І повірте, тим, хто доєднається до програми і візьме відповідальність за своє життя, чекають зміни. Ми мріємо, ми ставимо цілі, ми прагнемо їх досягати і часто забуваємо про те, що є самим важливим в нашому житті. Попрошу вас зробити ось так. Обійміть себе. Закрийте очі.
І відчуйте, як вібрує кожна ваша клітина. Так, це наше тіло. І це перше, про що ми маємо турбуватися. Воно з нами від початку і до кінця. Тіло служить нам, везе по життю від пункту до пункту. І навіть авто вимагає технічного догляду. Тож чому ми часто забуваємо про тіло і згадуємо лише тоді, коли воно починає говорити з нами своєю мовою, боліти? Хвороба або біль – це не є тілесна кара, а є свідчення того, що ми щось робимо не так, йдемо не тим шляхом, порушуємо закони цілісної системи «Я і світ». І почати внутрішні зміни я раджу саме з тіла. А зараз так багато інструментів для цього, і фітнес, і танці, і йога, і в інтернеті так багато програм, навіть з дому виходити не треба. І перше, за що я та Ангел пропонуємо вам взяти відповідальність, це за тіло. Обрати тіло, пробудити тіло і відчути контакт з собою. Часто можна чути «полюби себе». А з чого почати? Як це? Що це значить полюбити себе? А мова тут про вибір. І обирати потрібно в першу чергу себе. Обирати зі стану любові, гармонії та своєї самоцінності. Хто ти? Принцеса, жаба чи жінка? Ось така весела картка від колоди «Де живе твоє натхнення». Отож, хто зі мною має 72 години, щоб відчути контакт з тілом через фізичний рух на свій вибір і робити це на постійній основі, а саме перетворити на таку звичку. Спорт та рух в наш час, дуже непростий час, це інструмент важливий для ментального здоров'я. Фізична активність сприяє підвищенню ендорфінів, і це призводить, як не дивно, до зниження стресу, покращенню настрою, покращення пам'яті, покращенню наших когнітивних здібностей, ну і багато ще чого. Ось так. Дякуємо вам за увагу і буду вдячна за підтримку та зворотній зв'язок у вигляді лайків, коментарів, підписок.
Обіймаю. Зустрінемося. Пока.